Дивись, нікому не выгодно, щоб ти це знав. Вообще нікому. Нікому не выгодно, щоб ти вмів считати, нікому не выгодно, щоб ти знав закони, щоб ти е, орієнтувався в чому-то. Нікому не выгодно, щоб ти не бухав, нікому не выгодно, щоб ти читав книжки. Единственный, кому выгодно це все делать, це ти. Е, Дивись, про що я зараз тобі скажу. Те, що я зараз тобі розкажу, е, от просто дослухай до конца, потому що появляються такі, знаєш, единицы в мире людей, які оце можуть просто взяти і тобі це вивалити. Ти помниш, е, двадцять лет назад, двадцять лет назад, е, ти хоч колись бачив, щоб їде дід на велику, блін, під горку. Ти їдеш, допустим, на второй передаче под горку, да? А чувак рядом з тобою їде на велике і просто так акуратно, медленно крутить педалі і їде з той самою скоростю, що ти. Якби ти це двадцять лет назад побачив, ти б як на це отреагував? Да, сейчас появились, дивись, електро, вот эти електровелосипеди, електросамокати. Ти якби двадцять лет назад подумав, що таке може бути, ти б, ну, якби ти це сказав, ти б сказав: "Да херня, такого бути не може". Или вот, вот эти вот наші смартфони. Та якби тобі двадцять лет назад сказали, що ти будеш розмовляти зі своєю сестрою, яка живе в Канаді, і будеш її бачити онлайн прямо сейчас, а вот эти смс, які були платні, зараз безплатні. Хто думав, що такі будуть месенджери безплатні повністю? Ти про це знав? Ні, не знав. А то, що буде доставка в кожну квартиру, ти це знав, почтомати в кожному під'їзді. Для тебе що з цього случилось? Нічого, абсолютно. Так може, що-то помінялось в житті? Понимаешь? Може, може світ змінився в плані заробітку грошей, може, система продаж помінялась. Ти можеш все собі дос- ну, е, понять, що це може таке бути? Чи ти от, а ми, звичайні люди, от дев'яносто дев'ять відсотків рабів, а у нас все, я должен бути водителем, я должен бути бухгалтером, я должен ходити на завод, там, працювати, там, плиточником. Та понятно, це все должно бути, однозначно. Но ты можешь побыть плиточником, понимаешь, и д- раздуплиться, и стать другим человеком. Друзья, мир поменялся. Я для чого пишу це відео? Сьогодні продажі і создання величезних товарооборотів, товарні бізнеси, вони сьогодні знаходяться в смартфонах. Ты можешь сегодня быть владельцем сельпо, параллельно рядом с сельпо, будучи воспитателем в детском саде, водителем троллейбуса. І в тебе можуть бути обороти більше, ніж в того сільпо, в який ти ходиш. А ти про це знати не знаєш. Чого? То що весь світ тобі долбе в башку, що цього бути не може. Понимаешь? А є единицы, небагато людей, небагато, несколько мільйонів людей роздуплились, поняли, як це делается, і потихонечку по одному бжинь, бжинь витаскують оттуда людей. Ми цим займаємося, ми на ринку цього, на цьому ринку, на ринку. Ми в цій індустрії знаходимося вже двадцять два года. Я, блін, двадцять два года про це людям розказую, що це возможно. Всі нам підходять? Ні.
Нет, конечно, всі не потягнуть. Каждый може, може. Но гординя, ці яйця твої стальні, вони тобі мішають. Ти такий: "Да ні, повинно бути так, як повинно бути. Хтось повинен чистити каналізацію". Конечно, ну дивись. Якщо в ЖЕКі пропадає чувак, який чистить каналізацію, на його місце сразу появляється новий, не переживай. Ну коли ти чистиш каналізацію сьогодні і приходиш додому і рукою за жопу береш свою жену, вона сердиться на тебе. Тому що думає: "Блін, де ти сьогодні лазив, красавець?" І тобі було б лучше лично тобі, щоб каналізацію тобі хтось чистив, а ти нормально себе чувствував, був здоровим, е, був чистим, класним, обізнаним, щоб тебе був час на розвиток, щоб ти мог думати, щоб ти мог вкладувати час в своїх дітей. Оце важно. І ми сьогодні про це бал... з кожних утюгов про це говоримо. Говоримо, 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 говоримо. Находимо людей класних? Да. Багато? Да. Рук не хватає. Ця ситуація во всьому мире. Ми говоримо сьогодні про товарний бізнес, який сьогодні работає напряму з завода до потребителя. Заводу по барабану, куди йому продавати свій товар. Понимаешь? Вони не тратять, є заводи, які не тратять ні копейки на рекламу, вообще ніде ти їх не знайдеш. Всі деньги, які тратяться на рекламу всякими сільпами, яготинськими там, БВСами, там, окками і так далі, ці бюджети рекламні вони тратять на предпринимателей, які створюють для них оборотку. І все. І все, це, це логічно, правильно, да, це трошки другі види продаж. Но вони сьогодні завдяки інтернету просто скаканули, просто скаканули. Понимаешь, сьогодні ну просто мільярди доларів обороти йдуть в цих системах. А ми з вами що? А нам треба, щоб хтось асфальт клав. Ну, хто ж буде робити, чистить каналізацію? Ну блін, пацани. Ну чисть каналізації, прет тебе від каналізації, круто. Но используй цю систему і паралельно щось роби, не бухай, а начни щось делать. Ми сьогодні говоримо, я цю інформацію даю для того, щоб ти це почув, і якщо ти сьогодні в пошуці, якщо ти сьогодні людина, яка готова читати, учитися, яка розуміє, що тисяча баксів тобі завтра на голову не упаде, но ти дивишся на перспективу і розумієш, що жизнь твоя це не спринт, а марафон, що ти ще собираєшся там лет п'ятнадцять жити, то через два-три роки, по-перше, ти пошлеш нахрен весь любий свій найм, який би він не був, навіть якщо в тебе там двісті-триста тисяч доход. Понимаешь? Найм з трьохстами тисячами ти можеш поміняти на не найм теж з трьохстами тисячами. Если ти це в це віриш, якщо ти розумієш, про що я кажу, ну давай будемо зв'язуватися, давай будемо про це говорити і подивимося. Може, з цього щось і вийде. У нас же ж получилось. У тисячу мільйонів людей це получилось, може, і в тебе получится. Яка разниця, хто де що? Важно, що ти в свою сім'ю принесеш, оце важно. До связи, всього хорошого, там є посилання в Телеграм під фотографією. Пишіть, дзвоніть. Якщо напряму не заходить, скопіруйте і внесіть, це я вже вам підскажу так. <laughs> Дуже часто буває, що людина нажимає і не може зайти. "Ой, я вас не знайшов". А є люди, які сразу думають, якщо не зайшов, можна скопировать. Беруть, копирують і в Телеграм, і нас знаходять. Я вам покажу, розкажу все.
Если ви того стоїте, если ви хочете життя своє трошечки поміняти в лучшу сторону, блин, ребята, круто, хорошо, що ви попали на це відео. Всього найкращого, пока-пока.